На черешні в основному теж ми проводили оприскування проти клястероспоріозу, моніліозів ранньою весною ми проводили оприскування, теж провели чемпіоном оприскування, потім проводили після цвітіння деланом і також проводили проти вишневої мухи. Ми в основному моспілан застосовували проти вишневої мухи, застосовували і енжіо. Так що в нас цей рік черешня практично і рання, і пізня черешня була без шкідників. Коли почали займатися горіхами, багато людей до нас приходили, ще лише ці фермери, які почали це в основному з Сходу, з Миколаївської, Київської області, вони садили горіхи і думали, що горіхи посадив і захисту ніякого не треба, і вони так думали, що це.
Так, це.
Звичайно, для горіха менше захист, чим оприскування проводити, але все одно горіхи пошкоджуються і марсонією, і по-любому горіхи теж треба ранньою весною оприскувати мідними препаратами. І на горіхах теж бувають всякі і хвороби, і шкідники. Так що горіхи теж треба проводити. Ми проводили в основному на горіхах, проводили оприскування чемпіоном ранньою весною, в основному проводили після цвітіння, і теж давали, два рази оприскали моспіланом.
Тобто всього десь оприскувань.
Ми зробили 4 оприскування до цвітіння.
Це достатньо для горіхового саду?
Я думаю, що для останнього ми осінню оприскуємо ще желізним купоросом. Він вбиває і шкідників, і вмиває раніше. Проводилося, ну, це, звичайно, дорогостояще, це ми дноком оприскали, і тепер є ці препаратом 30, який теж вбиває всі шкідники з листя. Після збору урожаю оприскується чи ранньою весною робиться промивка, яка вбиває всіх шкідників і на опалому листю, і на стовбурах дерев, які залишилися в основному. Ну, ми закупили в нас желізний купорос, ми весною зробили желізним купоросом оприскування, і зараз осінню зробимо в тих садах, яких не встигли весною зробити. Зараз беремо урожай і зараз вспіємо зробити желізним купоросом промивку.
А коли найкраще робити цю промивку? Який період проведення цієї операції восени?
Ну, промивку Рекомендується ранньою весною, якщо не вспіти осінню, бо осінню можуть бути і заморозки, тоді вже не це.
А починаючи з якого?
Але желізний копр зараз з збору урожаю починає опадати листя і зразу треба зробити оприскування.
Тільки зразу зі збору врожаю, чи треба почекати?
Ну, ранньою весною желізний купорос треба до розпускання бруньок, тому що можуть бути підпалити можна бруньки.
Угу.
Тому, що лише починаються плюсові температури, плюс 5 градусів середньодобова, можна оприскувати, але лише до розпускання бруньок.
Угу. А чому так називається промивка?
Тому що промивається в основному після зимових, після осіннього і зимового періоду лишаються всі шкідники, вони і в стовбури дерев відкладають свої яєчка, і там в кору тріснувшу, і також на опале листя, і під цим воно залишається на деревах, тому так називається промивка.
Промивку, можливо, також треба особливо більшу дозу препарату дати?
Ні, доза починається відповідності до того, яка рекомендована доза препарату, наприклад, там яка концентрація, чи 0,3, чи 3%, чи там 1%, то її не збільшується, її відповідності до концентрації, яка їй рекомендується, а збільшувати дозу не бажано, можна підпалити.
Угу.
Шкідники є, це горіхова моль, горіхова плодожерка, особливо горіхова плодожерка буває. Вона викладає так само, горіх викладає всередину плода, утворюється плод, плоди опадають.
А що дивиться, там черв'як лазить чи як?
Да, да.
Я ще навіть не чув, що в горіху може бути черв'як.
Ніколи такого не бачила, що хтось.
Вона ж відкладає, вона ж горіх, сам горіх м'який, коли він починає цвітіння, під час цвітіння вона відкладає плодожерка. Є два покоління, є одне покоління плодожерки і друге покоління плодожерки.
Розкажіть детальніше про обидва.
Ранньою весною до цвітіння ми в основному на зерняткових і на цьому проводиться оприскування до цвітіння.
Угу.
Вона якраз попадається з тим, що якраз цей. І потім друге покоління, якраз коли починає цвісти акація, ми вже так, то вже всі знають, що вже спостереження проводили по науці, коли вивчали по плодожерках, то коли починається цвітіння акації, це перше покоління в основному плодожерки появляється.
На горіх також.
На горісі теж проявляється.
А що вам тоді їсть, якщо там ще нічого немає?
А вона відкладає яєчка.
А куди ж вона, якщо ще горіха нема?
Всередину Та яблук теж ще немає. Зерняткових теж ще немає, а вона відкладає, коли утворюється маленька зав'язь. Зав'язь відкладає ці свої яєчка.
І що тоді далі відбувається?
І воно потім розвивається, плод росте, і разом з тим вона всередині плода розвивається плодожерка.
Тобто плоду ще немає, а вона вже чекає.
Вона, коли вона лише зав'язалася, зав'язь, в саму зав'язь відкладає яєчко плодожерка.
І так само горіх.
Так само в горісі, так само вона розкладає в зерняткові. Ну, в основному ще шкідників на горісі і листокрутки бувають, кліщі бувають, шкідники.
Да, кліщі бувають. Да.
Ну, кліщі в основному на листках вони утворюють ці.
Але
А так, в основному плодожерка і пошкоджує горіхи, горіхи опадають, так само, як і зерняткові.
А коли вони опадають? Коли вже ще перед тим, як вони стали великими, коли маленькі чи які?
Коли вона відклала яєчка, там розвивається сам черв'як, і воно опадає. Так само і зерняткові опадають, так само горіхи опадають.
Тобто це не так, як в фундуку, що є, падає горіх, а всередині черв'як. І воно ще до того його скидає.
Воно до того, коли утворюється, починається період цвітіння, коли вже зав'язалося, відцвіло і починає зав'язка, тоді вона відкладає яєчка.
То в такому разі, а коли вона падає, цей горіх, коли він до якого розміру?
Ну, якийсь приклад.
От від цього першого покоління? Коли його ще як булавка, чи більше, чи який?
Воно видно, як утворилося, зав'язь утворилася. Ну, зав'язь вона маленька буває, скільки буває, воно опадає.
Маленька, да.
І далі не розвивається горіх, бо він вже пошкоджений.
Тобто людині це навіть і не видно.
Звичайно, що його не видно. Воно, плодожерка, я кажу, плодожерка, от перше покоління ми вивчали раніше по плодожерки, то перше покоління плодожерки, коли сума ефективних температур вже називається там 180 градусів, по-моєму, середня цех, середньодобова чи як там, я вже вище, ну я то оприскую, але цей.
Менше 10 градусів.
Але вона починається цвітіння акації, цвітіння, тоді вона літає, вилітає плодожерка, і яєчка відкладає своє яєчко, відкладає в плод, в зав'язь, яка утворилася після цвітіння. Пройшло цвітіння, утворюється зав'язь, і вона відкладає в ту зав'язь, відкладає свої яєчка. І всередині
Тобто людина навіть, цей господар навіть не думає про те, що в нього вже майбутні горіхи падають,
вони вже, да, вони вже заразилися, їх вже заразили цим. Тому от рекомендація по зернятку, як ми робимо оприскування, то ми робимо оприскування до цвітіння і зразу після цвітіння робимо, даємо, оприскуємо як проти хвороб, так і проти шкідників.
і по горіху виходить також.
Та горіху також.